Сьогодні ми проаналізуємо твої досягнення. Давай повернемося до самооцінки. Я прошу тебе знову оцінити, як ти оцінюєш уже на сьогоднішній день свою самооцінку на зараз. А ми пройшли вже декілька уроків, як я говорила, це не буде таблетка, але якщо ти виконував всі завдання дійсно щиро, в глибині себе, ти зміни вже відчуваєш. Тому я знову прошу тебе оцінити за власним відчуттям свою самооцінку, де ти зараз, по 10-бальній шкалі. Від 0 до 4 – це занижена самооцінка, від 4 до 6 – це середня, адекватна, і від 6 до 10 – це в сторону завищеної. Пройдись сама по своїм внутрішнім відчуттям і порівняй, що було на початку нашого курсу і що є на сьогодні. Став паузу і оцінюй. Я хочу сьогодні трошки проговорити, що ж таке все-таки самооцінка, нагадати, да? Це спосіб, у який людина сприймає себе, свої можливості, здібності, значимість у цьому світі. Вона може бути заниженою, завищеною або адекватною. І сьогодні я хочу розказати тобі певні критерії, щоб ти могла по цим критеріям або міг ідентифікувати себе і зрозуміти більш точно, де ти на сьогоднішній день уже знаходишся, виходячи з пройденого курсу. І так, занижена самооцінка – це коли людина з цією самооцінкою відчуває невпевненість у собі, сумнівається у своїх рішеннях, боїться висловлювати думку, уникає відповідальності, вважає себе недостатньо хорошою для успіху чи щастя, надмірно залежить від думки інших, відчуває страх перед невдахами і часто займає пасивну позицію в власному своєму житті. Які ж наслідки бувають? Це відсутність ініціативи та особистого розвитку у своєму житті, деструктивні стосунки, через які не вдається відстоювати власні кордони, високий рівень тривожності та стресу. Тому, знаючи це, ми можемо коригувати. Далі. Завищена самооцінка. Це коли людина з надмірно високою самооцінкою вважає себе кращою за інших, ігнорує критику, має завищені очікування стосовно себе від світу і від інших. Вона недооцінює свої помилки і перекладає відповідальність на інших. Часто поводиться зарозуміло і демонстративно. Які ж є недоліки у такої проявленості? Це конфлікти у стосунках через зверхність, Це нездатність до самокритики та самозростання, тому що я не знаю, чого я не знаю, я ж знаю все. Ризики переоцінити свої сили, що може призвести до провалу в власному житті і у власних досягненнях. Саме краще – це адекватна, здорова самооцінка. Це здоровий рівень. Людина із реалістичною самооцінкою розуміє, де вона є, де є об'єктивна картина. Вона знає свої сильні та слабкі сторони, вона реалістично себе оцінює, об'єктивно оцінює свої можливості, не боїться своїх поразок, не боїться помилок, розглядає їх як досвід і поважає себе та інших. Які переваги в цьому? Це впевненість у собі без зверхності. Тобто я впевнена, і мені цього достатньо. Я знаю, чого я не знаю, знаю, що я знаю. Гнучкість у прийнятті рішення, гармонійні стосунки та особистісний ріст. І отже, на сьогоднішній день я даю вам завдання стосовно цього. Відслідковувати об'єктивно та чесно, проаналізувати себе по сказаним вище критеріям і сформувати план дій до формування своєї власної адекватної самооцінки. І знову таке домашнє завдання. Ввечері ти напишеш свої власні інсайти у свій щоденник.